Мурчик, іди сюди, ти гарний, іди. Ти ж гарний? Гарненький ти, да. Це котик сина. Це син приніс котика, я його бережу, хоч вже й старенький, хоч би дочекався.
У кожній кімнаті будинку, де живе Наталя Кучеренко разом із чоловіком та котом Мурчиком, розставлені фотографії. На них єдиний син подружжя Володимир. Рівно 2 роки тому, 12 квітня 2022-го, тоді 23-річний морпіг потрапив до російського полону. На той момент, говорить Наталя, син перебував у Маріуполі.
Це фотографія сама остання фотографія, як син виїжджав на Маріуполь.
Востаннє на зв'язок Володимир виходив 26 березня 2022-го, в день народження батька. За кілька днів Наталя розпочала пошуки сина. Зверталася до поліції, військових, писала депутатам, президенту, телефонувала до Червоного Хреста. Звідти, говорить, передзвонили.
Подзвонили з Національного інформаційного бюро і кажуть, що Червоний Хрест підтвердив вашого сина, що він у полоні. Ну, так я в такому була штопорі, як би сказати, я не могла їм нічого відповісти. І розмова наша закінчилася, але я потім почала їм передзвонювати і дізнаватися, чи це стопроцентно.
А ще за кілька днів з військової частини сина Наталі повідомили, Володимир вважається безвісти зниклим.
Жінка, та, що виписувала сповіщення, каже, який може бути полон, коли я виписала безвісті зниклий сповіщення. Ну, в общем, в мене почалась боротьба далі. Я почала шукати номера гарячої лінії, координаційного штабу, ГУР, СБУ.
Щоб змінити статус безвісти зниклого на статус полоненого, Наталі знадобилося 4 місяці. Звернення до кожної установи, кожну відповідь звідти жінка нотувала.
По сьогоднішній день борюся, в мене починалося з однієї бумажечки, на сьогоднішній день у мене вже дві попки, дивіться. Це координаційний штаб і раз, і другий. Оце СБУ раз, ось і два, ось. Це буде ось і три, і чотири, і п'ять.
За перший місяць пошуків сина Наталя схудла на 17 кілограмів. На фотографіях, зроблених до початку вторгнення, її, говорить, важко впізнати.
Я вже лежала, тут я не хотіла вставати, не їсти, нічого не робити. І просто вже, навіть якщо чесно сказати, я вставала і падала. Вони, щоб поїсти, встати мені треба вже було під руки вести. Не знаю, де він знаходиться. Я не знаю, в якому він стані, який він, що з ним. Це піде третій рік, я не чула і не бачила своєї дитини.
Наталя говорить, кожен день приймає заспокійливі, без них весь час плаче.
Пекло для наших дітей і пекло ми проходимо рідні, де не побачу військового у формі, я везде бачу свого сина. В кожній людині бачу свого сина.
Так як і по сьогоднішній день я заходжу в його кімнату, мені його стоїть той запах. Ну, діло в тому, що в мене ще такого здоров'я немає, проблеми зі здоров'ям.
У кімнаті Володимира, говорить Наталя, досі все так, як залишив її син, коли був тут востаннє, у січні 2022-го.
У нас була, да, у нас смесь така типу опорки була, а кліщ спіли там, да і все таке чорне.
Комп'ютер, ключі від машини, годинник на поличці. Тільки, додає, ліжко застелила прапорами.
Це 8 прапорів на даний момент я вже придбала. З цими прапорами я усіма виходжу на обміни. Люди, які до мене підходять підтримувати мене, я їм роздаю ці прапора, і вони стають разом зі мною.
Восени Володимиру буде 26 років. Наталя сподівається, що до того часу син повернеться додому. Поки ж на кожний обмін приходить підтримати бійців.
Я буду ходити на обміни до останнього, хоч і сина мого повернуть, буду ходити, поки всі наші захисники не повернуться з полону. Поки тут проходитимуть обміну, поки в мене хватить сил здоров'я, поки й ходитиму. Ти должна це все перебороти заради сина.
Переживати важкі думки Наталі допомагають звичайні справи, робота на городі та в саду. Раніше, ділиться жінка, наснаги облаштовувати подвір'я було більше.
Не піднімаються руки, щось десь украшати, десь щось робити. Хоча стараюся все рівно. Білю дерева, чекаю сина і чекаю перемоги.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.